Речник прем'єр-міністра Ізраїлю Марк Реґев вкотре відкинув звинувачення у причетності Ізраїлю до смерті Ясіра Арафата. Колишній палестинський лідер помер дві тисячі четвертого року. Пізніше експертиза виявила сліди полонію двісті десять на його особистих речах. Багато палестинців підозрюють, що Ясіра Арафата отруїли ізраїльські спецслужби.
How do you respond to accusations that Israel killed Yasser Arafat?
Як ви прокоментуєте звинувачення у тому, що Ізраїль убив Ясіра Арафата?
Oh, it's simply not true. It's simply not true.
Це неправда.
And I don't think anyone is taking these accusations seriously.
Гадаю, ніхто не ставиться до цих звинувачень серйозно.
And I would remind the Palestinian side that all the documents concerning Mister Arafat's health, concerning his medical treatment, all these documents are with them, either with the family or with the P A government.
Дозвольте нагадати палестинській стороні, що усі медичні довідки про стан здоров'я пана Арафата у них, у його сім'ї або в уряду Палестинської автономії.
And so I say to them, instead of cultivating conspiracy theories, why don't you just make everything public?
Тож замість того, аби закидати нам теорію змови, нехай оприлюднять ці документи. Це проллє світло на ситуацію.
That surely would clear up the matter.
Встановити, чи дійсно колишнього палестинського лідера отруїли, може ексгумація тіла. На здійсненні цієї процедури наполягає вдова Ясіра Арафата. Повну версію інтерв'ю з речником ізраїльського прем'єр-міністра дивіться двадцять першого серпня на euronews.